Як сніг три пташечки летіли через Суботове і сіли на похиленному хресті, на старій церкві. Бог простить, ми тепер душі, а не люди, а відціля видніше буде, як то розкопуватимуть льох. Коли б же швидше розкопали, тоді б у рай нас повпускали, бо так сказав Петрові Бог. Тоді у рай їх повпускаєш, як все москаль позабирає, як розкопа великий льох.
Як була я людиною, то Прісою звалась. Я отуточки родилась, тут і виростала. Отут було на цвинтарі, я з дітьми гуляю, і з Юрусем Гетьманенком у піжмурки граю, а з гетьманом як приїдуть із Чигирина гості, то це шлють було за мною, одягнуть, обують, і гетьман бере мене на руки, носить і цілує. Отак то в Суботові росла, виростала, як квіточка, і всі мене любили й вітали. Вранці рано в Пилипівку, якраз у неділю, побігла я за водою, дивлюсь, гетьман старшиною. Я води набрала, та в повні шляхи перейшла, а того й не знала, що він їхав в Переяслав Москві присягати. І вже ледве я наледве донесла до хати оту воду, чом я з нею відер не побила, батька, матір, себе, брата, собаку труїла тією клятою водою. От за що караюсь, от за що мене сестрички і в рай не пускають.
А мене мої сестрички за те не впустили, що цареві московському коня напоїла. В Батурині, як він їхав в Москву із Полтави, я була ще недолітком, як Батурин славний Москва вночі запалила, Чечеля убила і малого й старого в Сеймі потопила. Одна тільки осталась в Батурині хата, і в тій хаті поставили царя ночувати. Як вертав з-під Полтави, а я йшла з водою до хатини, а він мені махає рукою, каже, коня напоїти. А я й напоїла. Я не знала, що я тяжко, тяжко согрішила. Ледве я дійшла до хати, на порозі впала. А назавтра, як цар вийшов, мене поховала та бабуся, що осталась на тій пожарині. Та ще й мене привітала безверхій хатині. Уже й хату розкидали, і сволок словами на вугілля попалили. А я над ярами степами козацькими й досі літаю. І за що мене карають, я й сама не знаю. Мабуть, за те, що всякому служила й годила, що цареві московському коня напоїла.
А я в Каневі родилась, ще й не говорила. Мене мати ще сповиту на руках носила. Як їхала Катерина в Канів по Дніпрові, а ми з матір'ю сиділи на горі в діброві. Я плакала, я не знаю, чи їсти хотілось, чи, може, що маленької на той час боліло. Мене мати забавляла, на Дніпер поглядала і галеру золотую мені показала, мов будинок. А в галері князі і всі сили воєводи, і між ними цариця сиділа. Я глянула, усміхнулась, та й духу не стало, й мати вмерла, в одній ямі обох поховали. От за що моїй сестриці я тепер караюсь? За що мене на митарство й досі не пускають? Чи я знала ще сповиту, що тая цариця лютий ворог України, голодна вовчиця? Скажіте, сестриці. Смеркається, полетимо ночувати в чуту. Як що буде робитися, відтіль буде чути.
Схопилися білесенькі і в ліс полетіли, і в купочці на дубочку ночувати сіли. Отак кричали й летіли ворони з трьох сторон і сіли на маяку, що на горі, посеред лісу, усі три, мов на мороз понадувались, одна на другу позирали, неначе три сестри старі, що дівували-дівували, аж поки мохом поросли.
Оце тобі, а це тобі. Я оце літала ж у Сибір, та в одного декабриста вкрала трохи жовчі. От бачите, є чим розговіться. Ну, а в тої Московщині є чим поживитися, чи чорт май тепер нічого?
Э, сестрица, много, три указа накаркала на одну дорогу.
На яку це? На ковану. Ну, вже наробила.
Да шесть тысяч в одной верстве душ передушила.
Та не бреши, бо тільки п'ять, та й то з фоном корфом ще й чваниться, показує на чужу роботу.
Капусниця, закурена, а ви, мості пані, бенкетуєте в Парижі поганці погані.
А ти що зробила?
А дзузьки вам питать мене, ви ще й не родились, як я отут шинкувала та кров розливала.
Ото яка недотика, не та, що рано встала, що до світу упилась, а та, що й проспалась.
Упилася б ти без мене своїми ксьондзами, чорт махисту, я спалила Польщу з королями, а про тебе, щебетухо, і досі б стояла.
И я таки пожила, с татарами помутила, с мучителем покутила, с Петрухой попила, да немцам запродала.
Та ти добре натворила, так кацапів закріпила, у німецькі кайдани хоч лягай та й засни. І я люта, а все-таки того не зумію, що москалі в Україні з козаками діють. Ото указ надрукують, по милості Божій і ви наші, і все наше, і гоже, й не гоже. Тепер уже заходились древності шукати у могилах, бо нічого уже в хаті взяти.
Чого ж ти нас закликала, щоб на льох дивитися?
Такий нальох, та ще буде два дива твориться. Всю ніч будуть в Україні родиться близнята. Один буде, як той гонта, катів катувати, другий буде, оце вже наш, катам помагати.
Я золотом розтопленим залю йому очі.
А він клятий недолюдок золота не схоче.
Я царевыми чинами скручу им руки.
Я зберу з усього світу всі зла і всі муки.
Ні, сестриці, не так треба. Поки сліпі люди, треба його поховати, а то лихо буде. Полетімо.
Один сліпий, другий кривий, а третій горбатий. Йшли в Суботов про Богдана мирянам співати.
Що то сказано? Ворони, уже й помостили, мов для їх те сідало москалі зробили.
А для когось чоловіка, певне, не посадять личить зорі.
Ти то кажеш, а може й посадять, москалика або німця. А москаль та німець, та й там найдуть хлібець.
Що це таке верзете ви? Які там вороги? Та москалі, та сідала, нехай Бог боронить. Море ще нести й заставлять москаля плодити, бо чутка є, що цар весь світ хоче полонити. Я співаю і про яси, і про жовті води, і про містечко Берестечко.
Великій пригоді нам сьогодні вони стануть, бо там коло льоху базар льоду насходився, та й панства не трохи, от де нам пожива буде. А дай заспіваємо. Проби ради.
Та цур йому, лучше полягаєм та виспимось. День великий, ще будемо співати.
І я кажу, помолимось та будемо спати.
Старці під берестом заснули, ще сонце спить, пташки мовчать, а коло льоху вже проснулись і заходилися копать. Копають день, копають два. На третій на силу докопалися до муру та трохи спочили. Поставили караули, і справник аж просить, щоб нікого не пускали, в Чигирин доносить по начальству. Приїхало начальство мордате, подивилось. Треба, каже, своди розламати. Вірній діло. Розламали та й перелякались. Костяки в льоху лежали і мов усміхались, що сонечко побачили. От добро Богдана. Черепок, гниле корито, костяки в кайданах. Якби формяних, то добре, вони б ще здалися. Засміялись, а ісправник трохи не сказився, що нічого, бачиш, взяти. А він же трудився.
Что вы делаете, плуты?
Та ми, бачте, пане, співаємо про Богдана.
Я вам дам Богдана, мошенники, дармоеды. И песню сложили про такого же мошенника.
Нас, пане, навчили.
Я вас навчу, завалите.
Взяли й завалили, випарили в московській бані прохолоді. Отак пісні Богданові стали їм в пригоді. Так малий льох в Суботові Москва розкопала. Великого ж того льоху ще й не дошукалась. Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока, ото церков Богданова. Там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали. Могили вже розривають, грошей шукають, льохи твої розкопують та тебе желають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси в Богу сироту Україну. За те ж тобі така й дяка. Церков домовину нема кому полагодить. На тій Україні, на тій самій, що з тобою, ляха задавила. Байстрюки Єкатерини сараною сіли. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все то те таки було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди. Церков домовина розвалиться. І з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.